Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Усіх вітаю!
З часом деякі слова, поняття чи прізвища стають настільки звичними, що ми не замислюємося над їхнім змістом чи долею постатей, пов'язаних із ними.
Сьогодні ми поговоримо про Валентина Отамановського, історика, краєзнавця, громадського та політичного діяча ХХ століття.
Радянська ідеологія вважала таких особистостей ворогами, тому вона всіляко намагалася стерти пам'ять про них. Однак у часи незалежності знання про невтомного дослідника було відроджено.
Народився Валентин Дмитрович двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селі Яблунівка Смілівської волості Черкаського повіту Київської губернії, нині Черкащина. Він походив із багатодітної родини, де батько працював дрібним службовцем. Однак уже наприкінці століття родина була змушена переїхати до Києва в пошуках роботи.
У Києві молодий Отамановський закінчив п'яту Київську гімназію із золотою медаллю, а вже згодом вступив на юридичний факультет Київського університету. Лише потім він перевівся до Київського політехнічного інституту, входив до Української студентської громади, в якій очолював термінологічну комісію гуртка «Натураліст», укладав українську наукову термінологію.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Отамановський заснував таємну організацію «Братство самостійників». Вона налічувала близько тридцяти учасників і мала лише кілька філій у різних містах України. Її учасники вивчали історію українського народу, поширювали статті та ідеї Миколи Міхновського, Дмитра Донцова та інших діячів. Початком Першої світової війни вони організували видання друкованого органу «Вільна думка».
Важливим етапом у житті Валентина Отамановського була діяльність у видавництві «Вернигора», заснованому восьмого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Він був ідеологічним керівником, який відбирав і редагував матеріали, перекладав твори та писав власні тексти для видавництва, яка поширювала ідеї, що українська культура має розвиватися не в російському, а в західноєвропейському напрямі.
У першій половині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було видано значну кількість брошур та листівок на українську та антиросійську тематику. Видавництво охоплювало широку аудиторію та публікувало як українські казки, так і переклади іноземних творів. Серед них англійська легенда Чайлд Горн, казки Гауфа та книга джунглів Кіплінга.
Також уже для дорослої аудиторії було видано твори на Свято-Юринській горі Івана Франка, Сотник Богдан Хмельницький Старицького, Фауст Гьоте та інші.
Водночас, окрім художньої літератури, друкувалися ще й підручники для українських школярів.
третього вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Валентин Отамановський брав активну участь в українському русі та ініціював створення української міліції. Тоді ж розпочалося формування першої кінної сотні. Спільно з Міхновським він став одним із засновників українського військового клубу імені Павла Полуботка.
Валентин Отамановський увійшов до складу Центральної ради, проте згодом повернувся до організаційної та літературної діяльності, відновивши навчання на юридичному факультеті Київського університету.
До того ж, він схвально підтримав проголошення Української Народної Республіки, однак був розчарований браком її суверенітету, тому в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Всеукраїнському з'їзді самостійницьких груп разом із братчиками став учасником Української партії соціалістів-самостійників.
Показовою була його участь у бою під Крутами, що свідчить не лише про прагнення до суверенної України, а й про готовність боротися за неї. Аверкій Гончаренко, який командував боєм, згадував: Отамановський був відважний, а що найголовніше, було в ньому цінного – це завжди прекрасний гумор. У цій рішальній хвилині він почав порівнювати наш бій з боями шведів і наших з московинами під Полтавою. Втім, гетьманський переворот тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року засмутив Отамановського. Позаяк новий уряд не мав нічого спільного з його поглядами. Як наслідок, він відійшов від політики і зосередився на видавничій справі, в якій він друкував переважно шкільні підручники та мапи.
У другій половині тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Отамановський виїхав до Відня, де він і надалі займався юридичними студіями у Віденському університеті та працював у місцевому видавництві. До України він повернувся лише у тисяча дев'ятсот двадцятому році разом із паралізованим батьком та сестрою. Він оселився у місті Вінниця, що стало для нього новим етапом як у особистому житті, так і у науковій діяльності.
Саме тоді він розпочав роботу над створенням Центральної Подільської книгозбірні, а також націоналізацією приватних бібліотек із поміщицьких маєтків, аби зберегти їхні цінні колекції. У вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року Вінницький губревком спеціальним наказом затвердив Вінницьку філію Всенародної бібліотеки України ВУАН, і вже через два роки її фонд налічував приблизно двісті тисяч книжок. До того ж, ще було утворено відділ Подоліка, що зосередився на збиранні літератури про Поділля, опрацюванні газетних фондів, а також на дослідженні місцевого краю.
У цей же період було ще організовано науково-методичний краєзнавчий центр «Кабінет вивчення Поділля», який займався науковими дослідженнями та складав до них окремі бібліографічні списки. Ця установа дала змогу проводити систематичні та комплексні дослідження, пов'язані з Поділлям, а також поширювати знання про його історію, економіку, географію і культуру.
Навколо нього об'єдналися місцеві науковці, які вивчали край та формували бібліотечно-бібліографічну базу для майбутніх дослідників. До того ж, зазначимо, що саму роботу здійснювали без державного фінансування. І найцікавіше те, що кабінет мав наукові зв'язки з європейськими установами.
Отамановський особисто склав низку бібліографічних списків, зокрема про життя Михайла Коцюбинського та пов'язаних із ним персоналій.
Він докладав значних зусиль для вдосконалення організаційної структури кабінету, прагнучи перетворити його на науково-дослідний інститут у складі ВУАН, що й дало б змогу проводити масштабніші дослідження з використанням лабораторій, станцій і не тільки.
Упродовж тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Валентин Отамановський збирав пресу Поділля, яка охоплювала матеріали, видані з тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Потім, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, за рік до його арешту, відкрили музей друку, де він активно допомагав організаторам інших регіональних музеїв, а також консультував їх щодо створення експозицій.
Оскільки в цей період українська бібліографічна література, зокрема та, що стосувалася періодичних видань, була недостатньо розроблена. Вихід такого збірника, як «Часописи Поділля», мав вагоме значення для української науки.
Важливе місце серед досліджень джерелознавчої бази займали ще географічне та економічне краєзнавство. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році за редакцією Отамановського були надруковані праці Храневича «Ссавці Поділля», «Минуле фауни Поділля», а також його власну працю «Краєзнавство на Поділлі», який щорічно виходив до журналу «Звідомлення».
До того ж, у цей час розпочалося видання енциклопедії Поділлєзнавства, яка спочатку мала налічувати лише шістнадцять-вісімнадцять випусків, але зрештою за редакцією Отамановського вийшло цілих двадцять шість випусків.
Зокрема, зазначимо, що в цей період проводилися й численні економічні дослідження під науковим керівництвом професора-зоолога іхтіолога Белінга, в яких вивчалося значення річки Південний Буг та її приток для рибного господарства, а також і для інших дотичних галузей.
Цікавим є те, що під час роботи в архівах тисяча дев'ятсот двадцятих років, досліджуючи історію Вінниччини, він натрапив на цінні джерела з історії медицини та аптечної справи, що і спонукало його у тисяча дев'ятсот тридцятому році опублікувати працю «До історії медицини та аптечної справи у Вінниці та Вінницькому повіті другої половини вісімнадцятого століття».
Значення кабінету і його науковий потенціал був визнаний на державному рівні. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Отамановському доручили розробити план створення подібних центрів краєзнавчих студій у таких містах – Житомир, Полтава та на Донбасі. Однак цього ж року його заарештували у сфальсифікованій справі Спілки визволення України, звинувативши в організації Вінницького відділу ес ве у.
Одночасно з арештом вченого припинив діяльність і кабінет вивчення Поділля. Після арешту він пише автобіографію ув'язненого Валентина Отамановського. Під тиском протизаконних методів звинувачення, зокрема і Валентин Отамановський змушений був визнати свою вину.
Вченого засудили до п'яти років таборів суворого режиму та двох років заслання до Татарстану. Після звільнення йому заборонили виїжджати з Казані, через що він і залишився там, працюючи завідувачем відділу рукописів і рідкісних книг наукової бібліотеки Казанського університету. Також, знаючи сім мов, Включно з латиною, він їх викладав у медичних закладах вищої освіти у Казані, Ташкенті та Краснодарі.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році екстерном він склав іспити в Краснодарському педагогічному інституті, здобувши диплом історика і допуск до захисту кандидатської дисертації про середньовічну Вінницю, над якою він працював у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Потім, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, він захистив докторську дисертацію. Через два роки він зміг повернутися до України. Відтоді він проживав у Харкові, де і завідував кафедрою латини у Харківському медичному інституті та водночас проводив наукові дослідження, пов'язані з медициною в Україні.
У Харкові він завершив дослідження, розпочате ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, про подільського історика, письменника, краєзнавця та лікаря за фахом Йосипа Антонія Роле, який також вивчав і популяризував історію Поділля. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Валентин Отамановський був ще активним учасником Всесоюзного товариства з поширення політичних і наукових знань, поєднуючи ще й просвітницьку діяльність. Однак десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він помер від інфаркту міокарда. І, на жаль, його ім'я на довгий час було викреслене з радянської історії.
Лише одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Пленум Верховного суду У Р С Р скасував судове рішення у справі спілки визволення України і всіх засуджених, зокрема й Валентина Отамановського, реабілітували. Проте Валентинові Дмитровичу дожити до цього не судилося.
У Вінниці доклали багато зусиль для відродження пам'яті про Валентина Отамановського. Дослідники наголошують, що його праці і понині мають наукову цінність, особливо з огляду на те, що більшість першоджерел, з якими він працював на Поділлі, були втрачені під час Другої світової війни.
Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випускник історичного факультету Вінницького пединституту Юрій Савчук знайшов у московських архівах кандидатську дисертацію Отамановського, яка наступного року вийшла друком під назвою «Вінниця у чотирнадцятих-шістнадцятих століттях». Його науковий доробок охоплює різноманітні напрями – історію Поділля, бібліографію, медицину та суміжні теми. До того ж, Національна академія наук України неодноразово визнавала внесок Валентина Отамановського, рекомендуючи до вивчення його праці.
Його ім'ям названо вулиці у Вінниці та Києві, а також Центр медичного краєзнавства Харківського медичного університету. Тому пам'ять про нього і надалі буде жити. На цьому ми будемо прощатися. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемось у наступному випуску.
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний меридіан». Розповідаємо історію разом.